Ви знаєте, був такий період, коли Бог побудив пророка Єремію пророкувати про е, одне місто, взагалі про, про е, так, і, і таке неприємне слово було, докірливе слово. Тобто Бог говорив про Моава, каже, я знищу тебе, я взагалі тебе викореню. І от ви знаєте, от коли, ви, коли ти чуєш взагалі таке слово, воно лякає. Але ви знаєте, це не почерк нашого Бога. Тому що Бог, він є Бог завжди надії. Слава йому за це. І от коли після того він, Єремія пророкує Моаву, каже, прийшов, прийшов твій кінець, прийшло твоє знищення. І потім в один прекрасний момент, от Бог, він просто змінює е, свій якби такий вердикт, який він виніс по відношенню Моава. І знаєте, що він каже? Каже, але в останні дні я зміню долю Моава. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, Бог, він завжди Бог надії. І йому підвладно все змінювати. Навіть тоді, коли, пам'ятаєте, Єзекія, коли йому прийшло слово, каже, ти, ти маєш померти. Ну він обернувся до стіни, він, написано, що він просто почав кричати, він почав взивати до Бога, він почав піднімати свій голос до небес, і внаслідок чого Бог почув його. Тут же Ісая приходить і каже, Бог почув тебе. Слава нашому Богові. І ви знаєте, Давид, він знав такого Бога. Давид, він е, неодноразово, неодноразово оспівує оцю величність свого Бога. Як прекрасно десь от переживати його велич в своєму житті. Як важливо переживати Бога, який зі мною і з тобою. Як важливо покладатися на нього в той час, коли десь, можливо, тяжко йти, коли десь все валиться, коли десь основа з-під ніг вибивається. Але як важливо знати Бога, який з тобою завжди, навіть тоді, коли ми не із ним. Слава йому за це. І ви знаєте, апостол Павел пише до одної церкви, до римлян. Це буде одинадцятий розділ, я зачитаю сімнадцятого вірша і нижче. Написано так. Кни... Послання до римлян, одинадцятий розділ, сімнадцятого вірша і нижче написано такі слова. Якщо ж деякі гілки були відламані, а ти, дика оливко, була прищеплена серед них, і тепер стала живитися з кореня та соку оливкового дерева, не вихваляйся перед гілками. Якщо ж вихваляєшся, то пам'ятай, що не ти підтримуєш корінь, але корінь підтримує тебе. Отже, скажеш, гілки були відламані, щоб я був прищеплений. Добре, але вони були відламані через невіру. А ти тримаєшся завдяки вірі. Не будь нахабним, але май страх. Бо якщо Бог не пощадив природних гілок, Він не пощадить і тебе. Слава Ісусу Христу за цей текст. І тема моєї проповіді – це «А ми тримаємося вірою». А ми тримаємося вірою. Ви знаєте, апостол Павел пише це послання до церкви, яку він фактично не заснував.
Но він її хотів використати в одних цілях – в своїй місіонерській подорожі до Іспанії. І ось уявіть собі, цю людину ніхто не знав в цій церкві. Можливо, чули про нього. Але він звертається до цієї церкви і намагається в першу чергу завоювати авторитет, щоб повпливати на цю спільноту. Ця спільнота виявилася складною, тому що вона була наповнена різними людьми. Були там юдеї, були язичники, були юдеї, які навернулися в християнство, були такі ортодокси. Різний контингент переповняв цю спільноту. Но попри це все, апостол Павел намагається її настановити. І ось була така ситуація, коли деякі, деякі почали десь надиматися над іншими. І ось апостол Павел, він намагається врегулювати самий процес і навести динаміку в цій спільноті. Каже, послухайте, ми всі потребуємо Ісуса Христа. Тому що завдяки вірі ми взагалі ходимо, ми завдяки вірі в Нього ми рухаємося, ми живемо і взагалі стоїмо. І ось це один із головних посилів саме в цьому розділі апостол Павел намагається донести до мене і тебе. І ось ми тримаємося завдяки вірі. Ось віра, ви знаєте, це щось таке, про яке так багато ми чуємо. Я думаю, що неспроста Бог через своє слово неодноразово нам нагадує про віру. Завдяки вірі ми спасаємося, завдяки вірі ми отримуємо прощення наших гріхів, отримуємо виправдання. Взагалі віра – це один із головних стовпів в християнстві, адже без віри Богу не можна догодити. І навіть тоді, коли темно, то завдяки вірі ми бачимо світло в темноті. Слава нашому Богові! Як, як важливо сьогодні мати цю живу, правильну віру в своєму серці. Адже саме вона допомагає мені і тобі триматися нашого Господа. Нашого Господа. І ось віра, це, ви знаєте, от мені дуже сподобалося одне визначення, таке воно, можливо, молодіжне, сучасне, але воно мені по серцю. І хтось сказав, що віра – це наче Wi-Fi, який, невидима сила, яка дозволяє мені і тобі з'єднатися з нашим Творцем. Це те, що ми не бачимо, але це очі, які допомагають мені і тобі побачити те, що ми не можемо побачити фізичними очима. І це є справжня віра. Ви знаєте, Мойсей вірою, написано, він не злякався єгипетського фараона, царя. І там далі продовжується в цьому тексті, в одинадцятому розділі до євреїв, каже, ніби він бачив невидимого. Тобто віра, вона дозволяє мені і тобі побачити оцього невидимого, нашого Творця, нашого всемогутнього Господа. Ми вірою віруємо, що Він тут на цьому місці. Ми вірою віруємо, що Він прийшов сюди на це місце для того, щоб послати тобі слово, і мені в тому числі, для того, щоб укріпити нас, змінити, преобразити і більше того, надихнути і запалити.
Нам потрібна Його віра. Христос, Він неодноразово також підкреслював, наскільки потрібно пильнувати про свою віру. Адже вона має властивість зменшуватись, вона має властивість збільшуватися. Та й взагалі це один із інструментів, який дозволяє мені і тобі протистояти всяким атакам, які звершує диявол на моє і твоє життя. І ось апостол Павло говорить про дві категорії людей в цьому тексті. Перша категорія людей – це які відломилися через своє невірство. І я би хотів би так коротенько сказати причини невірства в нашому житті. Чому в наше життя приходить невірство? Чому ми деколи допускаємо своє життя зневір'я таке? Я думаю, ну я так думаю, я не знаю, чи я правильно думаю. Но я так думаю, перше, в наше життя приходить зневірство, коли ми десь, в наше життя приходить якесь розчарування або невиправдані очікування, які десь ми намальовуємо в своєму житті. Ми будуємо якісь певні плани, вони не збуваються, внаслідок чого ми розчаровуємося, ми розбиваємося, і в наше життя приходить апатія, відчай і зневір'я. І ось тут дуже важливо, Бог в нас хоче виховати дорослість. Адже ми ті люди, які ходимо вірою. Ми не ходимо почуттями, але ми рухаємося і ми живемо вірою в нашого всемогутнього Бога. І ось дуже часто Він виховує мене і тебе для того, щоб ми вчилися довіряти Йому своє життя. Мої і твої плани – це не Його плани. І в нього є план свій на моє і твоє життя. І він знає краще, що мені і тобі потрібно. І ось невиправдані очікування вони народжують в моєму і твоєму житті зневіру. Зневіру, коли ми розчаровуємося, ми опускаємо руки, і нам тяжко рухатися далі вперед. Зневір'я – це також, коли ми десь от на перше, на Бога ми десь ставимо вже на другий план. От ви знаєте, він докоряє, в принципі, юдеїв тут. Це люди, які вибрані Богом народ. Це люди, які даровані обітниці. Це люди, які бачили своїми власними очима чудеса явні Божі у своєму житті. Но вони не надали цінності цьому, вони не надали переваги цьому. Вони якби, наче той Ісав, розмінялися, вони, вони не, не рахували за потрібним оцінити те, що Бог взагалі зробив в їхньому житті для них. І ви знаєте, коли в наше життя приходить такий етап, це є вже перший сигнал нашого падіння, нашого народження зневіри в нашому житті. Ну апостол Павел, він спонукує мене і тебе, каже, ну але ми ті, які тримаємося вірою. І отже, наша задача – це плекати в своєму житті віру, це виховувати, це практикувати, це зростати в вірі, адже диявол, він зацікавлений в тому, щоб в моєму житті народилося зневір'я. Пам'ятаєте, Христос, він розказує одну історію про чотири Типи ґрунту. І один із типів, коли сіяч він сипав зерно, і воно падало край дороги, і прилітали ці пташки і видзьобували. І коли Христос тлумачив цей тип ґрунту, то Він сказав, що задача диявола просто викрасти зерно. Чому? Тому що саме це зерно, воно здатне народити віру, яка принесе моє і твоє життя спасіння. І ось задача диявола максимально десь відвернути мене і тебе від Слова Божого. І тому, браття, сестри, неважно, що би сьогодні ти не переходив, неважно, що ти сьогодні переходиш, вникай в Слово Боже, перебувай в Слові Божому, адже це являється фундаментом, який народжує в моєму і твоєму житті оцю тверду віру, яка допомагає йти далі. І апостол Павло каже, ми ті, хто тримаємося вірою. Алілуя! Ми ті, хто ходимо вірою, ми ті, хто очікуємо вірою в те, що наш Бог, Він бажає нам кращого. І посліднє, і ми помолимося. Павло, він звертається до тих, хто все ж таки ходить вірою. Каже, послухайте, друзі, ні в якому разі не величайтеся, но бійтеся. Отакі застереження апостол Павло, він говорить тим, хто ходить все ж таки вірою. Ті, хто тримаються вірою. Ви знаєте, взагалі Біблія неодноразово нам говорить про те, що Бог гордим противиться, но смиренним дає благодать. Павло, він каже, якщо ти думаєш, що ти стоїш, то бійся, щоб ти не впав. Іван, він каже, пильнуй, щоб ти не втратив те, що ти взагалі, заради чого ти трудився і працював. Тобто приходить період часу, коли ми не один рік в церкві, коли ми неодноразово десь вже служимо, ходимо за Богом, дуже часто є небезпека народження такої духовної гордості в нашому житті, що являється чинником, що позбавляє мене і тебе Божої благодаті. Тому що явно Біблія каже, бо гордим противиться, но смиренним дає благодать. Смиренні люди, які повністю залежні від Ісуса Христа. Я нічого не можу, я нічого не знаю, я нічого не вмію, і ти мені, Христос, потрібен. І як важливо сьогодні е, просто отримати це слово, отримати це откровення і в смиренні духа і серця, з надією на нашого всесильного Бога, триматися Його і ходити вірою. Помолимося за те. Давайте ми встанемо на ноги, схилимо коліна і помолимося.